Насолоджуватися. Чимало імен гучних сьогодні у складі обох. У складі Уномас. І тренує, і грає за цю команду. Удар від Бессонова. Тижня, до прикладу, МФК «Штурм» спокійно по той бік екрану може із келихом пінного розташовуватися і стежити за своїми суперниками. Поки що така дуже... Удар, який забитий м'яч від Андрія Федюка. 1-0. Я тільки хотів казати, що гра дуже і дуже щільна, без великої кількості моментів, але тут помилка від металістів. І одразу ж забиває Андрій Федюк. 1-0 рахунок. Звісно ж, бажаємо щасливих років надалі. В гаразді, в мирі, найпершу чергу. Пробиває Согор. Проходить цей пас. Согор. Закидання вперед, потрібно спину ставити Шокарю. Шокарєв зараз іде вперед. Федюк. Федюк. Пас цей проходить. Каспришин. Бессонов прокочує м'яча на дальню стійку. Танський! Що? М'яч зараховує. Цього протистояння залишається. Ставить ногу жорстко зараз і не забиває. Передача невдала, перехоплення від Бессонова. Бессонов делегує м'яча на Федюка. Федюк пробиває. Шановні друзі, повертаємося до металістів із опонентом. Пробиває. Також Федюк пробиває. Зараз Максим. Удар від Андрія Федюка, ще м'яч залітає до площини воріт. Ну, цікаво, як перед тим. Цікава особливість, я хочу вам сказати. Така суто удар зараз. А от у Віталія Багряка назвисько. Так, квотербек у Віталія Багряка на спині пише. 77-й номер NG Metal у нас квотербек. Ну, я, в принципі... Бессонов, Бессонов! Який м'яч забиває зараз у цій ситуації. 2-1 на рахунок у цьому протистоянні. Стає Ігор Бессонов. Голом відзначається. Можливо, ціною даже... М'яча за меж поля. Пробиває Танський! Робить рахунок у матчі 3-1. Ось вона, енергетична зв'язка. Часів золотої енергії навіть. 3-1 забиває Віталій Танський. І Зігравши грудьми. Без порушення правил тут. Шокарів. Шокарів просувається вперед. Шокарів, порожні ворота! 4-1. Рахунок у матчі стає. Ономас продовжує забивати. Зіграв жорстко Андрій Федюк, але в рамках правил. І тайм-аут беруть металісти тепер. Гасюк. Гасюк! У власні ворота м'яча зрізає Андрій Федюк. Вже вдруге у цьому матчі, до слова. Якийсь не надто. Мережева поблизу карного майданчика команди суперника. Федюк на перехопленні. Федюк. Порожні ворота. Федюк трішечки забрак. Каспришин ставить спину Каспришина. Фолить Когут. Жовта картка для Когута. Це друга жовта. Дуже довго стоїть, чекає м'яча Шокарів. Це помилка від Шокарєва однозначно. 3-4 рахунок у цьому матчі стає і в меншості забиває NG Metal. Ну, фолить тут Багряк. Одна секунда до завершення гри. Так, ну зараз буде вилучення, наскільки розумію. Жовта картка для Ковальчука і червона для Ковальчука. І, відповідно, друга жовта і червона для Віталія Танського. Стежили за цією дуеллю, неймовірно емоційною, неймовірно багатою, красивою і якісною. До нових зустрічей. Чекаємо вас по той бік екрану.